В історії кожного народу є постаті, які з тих чи інших причин не лише стають уособленням сокровенних національних прагнень, але ще й ідеальними символами народу та його історичної долі. Їхні думки, їхні справи безсмертні. Вони допомагають нам долати час, жити правдою й істиною, пам'ятати про своє покликання на землі. Прикладом є власна доля Тараса Григоровича Шевченка. Чому ж ми й далі кличемо цю велику постать, яка так настраждалася в боротьбі та злиднях? Чому кличемо на наші тяжкі перехрестя? Що шукаємо і просимо в нього? Шевченка називають пророком, оскільки багато з того, про що він писав у творах, збулося і не втратило своєї актуальності. Минуло 2 століття з того дня, як увесь світ став прислухатися до його мови, знаходити нові смисли інтерпретації у його поезії. Тараса Шевченка розуміємо настільки, наскільки розуміємо себе, свій час і Україну в ньому. Він сам приходить у наш день, коли ми гостро сприймаємо його слова, адже в них скільки духовної сили, віри, наснаги, які потрібні нам в цей час. Через віки рядки з віршів Тараса Шевченка ожили, а його образ продовжує надихати, єднати і повчати українців в усіх куточках світу.
Тарас Шевченко є важливим символом української культури та національної ідентичності. Його поезія виражає патріотизм та боротьбу за свободу і незалежність України. Мурал із зображенням Тараса Шевченка в місті Харкові сповнює містян та гостей міста гордістю за націю та її спадок.
Національний дух має велике значення. Стінопис у місті Рівному з рядками вірша Тараса Шевченка «Борітеся, поборете» підсилює віру в майбутнє та єдність цілого народу. Ці пророчі слова Великого Кобзаря зображені на графіті в місті Кременчуці, які він залишив на згадку майбутнім поколінням, обов'язково здійсняться. Ми будемо боротися і поборемо.
Слова Тараса Шевченка «Свою Україну любіть в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть», зображені на муралі в місті Старий Салтів, вони підтримують українців та українок, об'єднують і доводять, що бути українцями – це круто.
Свою волю до життя, незламність та стійкість Тарас Шевченко передав нам, своїм нащадкам. Саме тому його вірші так люблять цитувати українці, а військові носять шеврони із зображенням поета та його пророчими словами.